Повітряні дуелі на Запоріжжі. Бійці сил оборони збивають російські Б П Л А звичайними еф пі вішками. Переважно наші пташки полюють на дрони-розвідники.
БПЛА як Суперкам, Орлан, Зала, вже є багато відосів, там, де наші побратими вже не, не один, дуже багато є вже навіть такий напрямок дронопад, тобто за допомогою дронів знищення крил.
Має це ноу-хау і економічний ефект. Звичайна еф пі вішка вартістю п'ятнадцять тисяч гривень може знищити російський дрон-розвідник «Зала» за тридцять тисяч доларів. Крім того, робота пташкою більш точна та ефективна.
Відсоток враження з землі кулями набагато менше, ніж підлетіти пілоту і підірвати його в повітрі. Тобто це, я, я гадаю, десь вісімдесят-дев'яносто відсотків вдалого вильоту і враження цілі.
На Запорізькому напрямку лише за добу таким методом наші бійці знищили чотири ворожі суперками. Це дрон-розвідник, робоча висота якого сягає до п'яти кілометрів. Мають бійці амбітні плани в подальшому за допомогою еф пі вішок знищувати і російські шахеди.
Ночі можна вилетіти, його знайти і вразити. Дрони – це набагато, як на мене, ефективніше, ніж з землі стріляти.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.